Все руйнується. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Prey. Перша частина.
Tommy? Oh my God! Help me, please!
І знову продовжуємо рухатися далі.
Don't worry, babe. I'm right behind.
Tommy, don't let them take me!
І нам, походу, сюди йти.
You've got to help me! Where are they taking me? Oh God!
Сидіти! Це страшно, коли може без голови навіть ще двигатись деякий час. Заряджаємо. І що це ми зробили? А, магніт увімкнули спеціальний. І так, йдемо далі. Так, сидіти. Де ти? Ану йди сюди. Ось так. Охолонь. От зараза, треба ще раз його вмикати, походу. Все, рухаємось далі. Якомога скоріше, поки воно не вимкнулось. О, так, індики, сидіти. Сидіти. Так, запальничку. Так. Так, яєчко. Не застрягай. Підкочуємо сюди, відриваємо. І не зрозуміло, що далі. Так, заряджаємо. Заходимо сюди, натискаємо сюди, щоб ці двері відчинити. А. Тримайте.
Так. А це ми звідси вийшли. А куди нам тоді рухатися? Скажіть мені, куди мені рухатися? Якщо це прохід, звідки ми вийшли, тоді нам десь... А, сюди нам іти.
From the high desert, this is Art Bell. I'm still waiting to hear from some more folks in Garland.
Артбел.
George did not sound like he was making up what he saw, but I haven't heard from anyone else in the Dallas area yet.
А чого ти тут сидиш?
Folks out there in Texas, give us a call. Let us know what's going on in the sky.
Пташечка. Бляха-муха. А. Снайпер. Зараза, засранець, він цілиться. Він цілився в мене зі снайперської гвинтівки. Мама мія, що він підірвав? А, це не допоможе. Та хто там в мене стрельнув? Ось так. Ось так тобі. Та що в мене знову кинули? Бісова ти кров. Засранець. Думаєте, що мене оточили? Я не здамся без бою. Засранці бісові. Так, запальничка, рухаємось. Так, цуцику, сидіти. Так. О боже. Що за голоси?
Так, аптечка, чудово. Сидіти, цуцику! А у мене кінчилась ця. Бластер. Засранець, бісовий снайпер. А мене засосує сюди. А, ось ти де. Ось так вам. Так, і що нам робити далі? Невідомо, коли світло вимкнуть, бо в нас застосовується аварійне відключення. А, треба це зробити. Ось так. Треба цю кімнату перевернути. Тільки щось трохи я переборщив. А це що у нас? Так, давайте відчинимо. Портали. Зараза. Та харе плюватися. І так дихати нічим. Аропокер. Та що це таке? Так. Роздати. Ще. Як я не полюбляю ці азартні ігри. А як нам далі пройти?
Може, назад повернутися. Я тільки трачу.
How did you get here?
А я знову тут опинився. Щось я затримався. Тут якісь іще двері. Тут щось ще. Так. Темрява — це завжди страшно. Так, аби ніхто сюди не заліз. Оце саме головне. Тільки я не знаю, скільки я буду тут підніматися. Давайте запальничку зекономлю. Ой. Це ще що?
Mayday! Mayday! Air 6401. We're going down. Repeat, we're going down.
Літак підбили.
Jesus Christ, what is this place?
Це що? Це що, місто якесь? Я когось чую. Так, приїхали. І що нам далі треба зробити? Тільки далі я не можу пройти. Ось в чому. А. Перевернулись. А, це на стелі. Ось ще один портал.
This is creeping me out.
А вже ж. Лякає.
This really cannot be good.
Тут настільки темно, що я не знаю. Чим воно кидається? Що? Де ще?
Що? Ідіть до біса. Що далі робити? Я навіть не знаю. Бляха-муха, двері замкнені. Зараза. Хто там мене переслідує? Зараза, якісь привиди мене завалили. І так. Що? А як їх перемогти? Ви мене хоч питали? Як їх перемогти? Я тут всі аптечки використав. Зараза, замкнено.
You. I don't like you. Ring around the rosy, a pocket full of posies. Hush up, hush up,
Що за фігня? Та харе! Треба від них що ухилятися чи що? От зарази маленькі. Чорт.
Мені головне синіх хвалити. Хоча так ось. Вони мені духовної енергії дають. А там є ще аптечка. А тут є якийсь прохід. Чудово.
You are an interesting little bug.
А, портал. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!